Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики й дівчата. Гарний день прийшов до нас. Нам займатися вже час. Малята, а ви часто дивитесь на небо? А що можна там побачити? Ось вам мої підказки, цікаві загадки. Цілу нічку спочиває, а вдень по небу гуляє. Дуже тепле і яскраве промінці нам шле ласкаві. Заглядає у віконечко. Що це, дітки? Сонечко, правильно. Біла, сіра, волохата, як м'який клубочок вата. Небосхилом приплила, діткам дощик принесла. Знають Петрик і Марінка, що, звичайно, це хмаринка. Так, правильно, це сонечко і хмаринка. А ви любите, коли світить сонечко? Давайте ми про нього розкажемо. Яке воно? А воно кругле, жовте, гаряче, тепле, лагідне і яскраве, веселе. Ось воно яке. А які хмаринки? Великі і маленькі, легкі і важкі. А якого кольору бувають хмаринки? Білі, сірі, чорні. А які хмаринки на вигляд? Веселі, похмурі, комедні. Діти, є одна чудова гра про ознаки хмаринки, розкаже нам вона. А ще й про сонечко яскраве. Тож грати починаємо. Що світить і гріє? Сонечко. Що літає та землю щедро поливає? Хмарка. Що на небі тільки одне?
Сонечко. Чого так багато і буває дуже важке? Хмаринки. Що велике та гаряче? Сонечко. А маленькі, легкі і пухнасті? Хмаринки. Молодці, мої розумнички, дуже добре. А тепер послухайте віршик. Біля сонечка вгорі плавала хмаринка. Проти сонечка в дворі бавилась яринка. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмарка розпливається, сонечко ж лишається. Чи сподобався віршик вам, малятка? А чому засмутилася дівчинка? Тому що хмарка закрила сонечко. Але це ж ненадовго. Хмарка розпливається, і сонечко з'являється. Ось таке сонечко і хмарка, малята. На все добре, до побачення. Дякую вам за увагу!